Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. 2 червня пройде слідуючий етап, так би мовити, раунд перемовин між Україною та РФ стосовно припинення війни, припинення вогню, знову ж таки в Турції. І РФ представлятиме свій так званий референдум, в якому буде дуже багато пунктів та умов зупинення цієї війни. Головними пунктами будуть, знову ж таки, це не вступ України в НАТО повністю. Наскільки я знаю, далі там статус русского языка в Україні також буде рассматриваться. Ну і там ще додатково є дуже багато пунктів, таких досить серйозних, вагомих та змістовних. Я би хотів подивитися, чи буде з цього результат якийсь з цих перемовин, з цієї зустрічі, тому що попередня зустріч, ну, вона, по суті, нічого такого особливого не дала, за винятком хіба що обміну тисячі на тисячу, це от єдине таке от вагоме, що дійсно сталося, бо це важливо, життя кожного українця важливе. Але більше ця, по суті, воно нічого не дало особо. Я хочу подивитися зараз, що мені карти покажуть на Таро, на циганській колоді карт, чи дійсно ця зустріч, цей етап призведе до чогось більш вагомого. Я витягну три карти з циганської колоди, я витягну три карти з Таро. Давайте ми з вами подивимося це запитання. Чи дійсно відбудеться щось вагоме та значуще? Так. Карта купця, збройне та фінансове підсилення, фінансова допомога. Карта денег, карта грошей та результату, карта путешествия. До речі, на циганській колоді всі карти хороші. На Таро двійка жезлів, карта сили, карта впевненості, колесо фортуни, трансформації, переміни якісь великі глобальні. 19-й аркан сонечко. До речі, як би це не звучало дивно та парадоксально, карти дуже хороші, дуже позитивні. Мені здається, що оце, що буде 2 червня зустріч, вона дійсно може стати першим кроком до завершення всього цього гадства під назвою «Війна». Ну, хотілося б, звичайно. Дуже би хотілося. Ну, я ж кажу, карти мені випали позитивні. Досить позитивні, я би навіть сказав, що позитивніші, ніж попередні рази. Тому будемо вірити, надіятися, сподіватися і робити все, що в наших силах, для того, щоб допомогти зупинити цю війну. Найголовніше, щоб ця війна закінчилася. Так, все решта в тому житті, як казали предки наші, можна пережити. Головне, аби здоров'я було і мирне небо було. Все інше то таке, прийдешнє та уходяще, так би мовити. Так що, шановні глядачі, бажаю вам всього хорошого, мирного неба, благополуччя. Ви мене хотіли, просили це питання розглянути, так би мовити.
Я останнім часом знову в якихось простраціях, знову мене матриця як вириває з цього виміру, і я знову літаю в якихось космосах незрозумілих. Мені треба трохи заземлитися, спуститися на землю і почати більше працювати над прогнозами. Тому що я останнім часом якийсь сам себе не впізнаю, чесне слово. Я пам'ятаю, оце от 2022 рік, 2023 рік, це були просто пікові часи, коли я працював активно, кожного дня клепав відео, прогнози, ефіри. На мене постійно підписувались тисячі людей, і зараз я якось не знаю, щось зі мною відбувається дуже дивне. Якась, знову ж таки, перетрансформація колесо фортуни. Тому от я ж кажу, ніби й хочеться себе взяти в руки і почати так само пахати, як я це робив у 22-му, 23-х роках. Але з іншої сторони щось, знаєте, як мене якісь коливання ці енергетичні, вібраційні заносять в зовсім іншу стезю. Ну, подивимося, що буде далі. Я бажаю всім мирного неба. Бажаю всім всього хорошого. Побачимося з вами в нових прогнозуваннях. Пропонуйте теми. Всього доброго вам.